З них зараз вже колишній настоятель Києво-Печерської лаври Паша Мерседес, без прикрас, тобто без браслета, електронного. Так вирішив Печерський суд Києва ще навесні 2024 року. Поясню коротко. Типу зняття контролюючого пристрою не підвищує ризики. І у такому стані одіозний митрополит не перешкоджає веденню кримінального провадження.
Буде один адвокат – Христос, і виграє той, хто виконує його заповіді і живе по Євангелію.
Або ж це сам Павло Лебідь, який за паспортом Петро надто гостинно пригощав суддю крашанками перед Великоднем ще у 2024-му. І Феміда змилостивилась.
Дякую. Всім бажаю всього найкращого. До побачення.
Посидіти у СІЗО було за що. Статей за підозрами вистачало. Спочатку розпалювання міжрелігійної ворожнечі та виправдання російської агресії, а пізніше і заперечення цього факту.
Ну хорошо, Росія не напала ще коли почалась війна в Донецьку і Луганську. Самі між собою воювали.
На додачу порушення рівноправності громадян через відмінні від пашиних вірувань. Втім, спочатку Лебідю, вважайте, пощастило. Суд не підрізав крила, а лише трохи обмежив їх розмах, посадив під домашній арешт.
Я цього не сказав, це ви сказали.
Ні, так ви ж підтвердите або заперечите.
Ви сказали за федерацію.
В'язень Воронькова. Таке додаткове прізвисько отримав Паша Мерседес під час відсидки під домашнім арештом. Це відсилка до небідного маєтку Лебідя у селі неподалік Борисполя.
Ось його будинок, вхід, нарядний, нарядний. У нас на Рубльовці багато таких.
Петро Павло – людина заможна, але про це дещо згодом. А зараз про те, як цей митрополит потрапив за ґрати. Підозри росли, мов гриби, і суд у липні 2023-го вирішив, нехай посидить цей птах під вартою.
Мені вміняють те, що я піддержую агресію Росії проти України.
Неймовірно, капітан очевидність. Так от, Паші пояснили, або він сидить, або платить 33 мільйони гривень застави. А Лебідь, в принципі, любить заховатись від усього мирського десь там у печерах, як майже справжній ченець. Втім, цінує комфорт, як звичайний мирянин.
Буває, відчуваєш, як ісходить від тебе сила.
Це, звісно, не його маєток, а лише апартаменти в Києво-Печерській лаврі. По-православному сором'язливо, якщо не враховувати три підземних поверхи з all-inclusive, навіть із винним погребом, щоправда, вже порожнім.
Обікрали 5 ікон та ящик горілки.
Отже, 33 мільйони на заставу. Але ж звідки у звичайного сина Божого такі гроші? Спойлер, вони у нього є, але якось жаба давить таку суму самотужки платити, тому трохи довелось посидіти. Щоправда, навіть не повний місяць, бо знайшлися спонсори вільного польоту Лебідя.
Добрі люди.
Але були й інші спроби відкосити, перелізти з нар на лікарняне ліжко. У серпні того ж 23-го року Лебідя терміново забрали до кардіовідділення лікарні і начебто провели якусь операцію. Який тільки інфаркт не зобразиш і хвороби не згадаєш, аби лише не сидіти у СІЗО.
Я маю діабет, я маю більше 16 операцій на серце, удалення селезінки.
Збирали гроші, щоб Лебідь вилетів на волю, як то кажуть, з миру по нитці. У храмах УПЦ стояли кошики, щоб трусити кишені зазомбованої пастви. Бо ж вірять прихожани, митрополит Московської церкви в Україні харчується Духом Святим, ходить у потертій рясі, а до лаври раніше їздив виключно тролейбусом.
Я не просив нікого.
Ну, звісно, не просив. Офіційна версія – це самі прихожани згуртувались і зібрали понад 30 мільйонів на заставу улюбленому Петру Павлу Лебідю. Але це не точно, бо, нагадаю, митрополит Мерседес сам далеко не бідна людина. За роки своєї служби він назбирав чимало покровителів, зокрема, із Кремля.
Я вас не запрошував.
А ще Паша Мерседес занадто самовпевнений і вважає, що впіймав Бога за бороду. У 22-му році ще до підозри він виїхав до Туреччини у дорожезний готель, хоча брехав, що поїхав на лікування у Молдову.
І в цьому році не виключення. Господь послав нам таку радість і можливість.
Подейкують, що на березі Середземного моря Лебідь зустрічався, зокрема, з представниками російської церкви. Запитання, а навіщо він в принципі повертався в Україну?
Здоров'я і радості.
Вже було, за якими статтями підозрюють Пашу Мерседеса, але варто додати, що він називав російську збройну агресію громадянським конфліктом. А це триває вже понад 10 років, тому варіанти «не знав» або «не розібрався» не канають.
І порізали батюшок, і убили батюшок, і забирають храми.
А ще слідство встановило, що митрополит Павло неодноразово публічно заперечував існування України як суверенної держави. Навіть вже хочу побачити вирок і дізнатись, скільки років промосковський клірик проведе за ґратами.
Я спромігся вчитись у московських духовних школах при великих стовпах духовних.
Про те, як московських попів виселяли з Києво-Печерської лаври, я довго розповідати не буду. Втім, нагадаю, а як же ж постулат про щоку? Якщо вдарили по лівій, то підстав праву.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю.
Вони всі впадуть вам на голову.
Смиренням тут і не пахне, на відміну від марнославства. Це я про те, що на стіні святині, а саме Успенського собору, Паша залишив свій писок. До сонму святих також потрапили митрополит Сабодан і нинішній предстоятель УПЦ Онуфрій.
Нема слів, дорогі брати і сестри.
Ну а тим, для кого вся попередня інфа була не аргумент, тримайте забійний доказ. За Пашу Мерседеса вписався так званий патріарх Кирил, верховний жрець Путіна.
Ми вас любимо, цінуємо і чекаємо. Це ваш будинок, це ваша обитель, ваша братія. Будемо молитись за країну нашу, державу російську, за владу, за воїнство.
Він закликав міжнародні організації сприяти звільненню скандального митрополита з-під варти, бо той міг, виявляється, померти у СІЗО. Ще раз, Кирил Гундяєв, який за так навіть не почухається, захищав Лебідя.
Це не те, що ви могли подумати.
І ще один аргумент. Паша Мерседес був сповідником та наставником урядовців і нардепів з партії регіонів. Серед так званих клієнтів Микола Азаров, Ігор Калєтнік, Володимир Рибак. Сам Лебідь називав себе Ригом, але більш культурно, а також вів перемовини про співпрацю з комуністами. І це вже повний катарсис релігійно-політичного замісу.
Я дуже люблю Кіркорова і пісні «Мне мама тихо говорила».
Ну і вже зовсім незначущий на тлі усього портрету Лебідя аспектик. Паша Мерседес показово демонстрував смиренність і водночас хамив, особливо любив накинутись на журналістів. Показова поведінка від настоятеля і митрополита.
Я ще раз вам казав, пройдіть за сюди. Собі займіться дітьми, Анна, займіться сім'єю.
А ще Паша Мерседес – це той самий святий отець, який свого часу відпустив гріхи відомому маніяку Анатолію Онопрієнку. Після цього останній скоїв ще кілька вбивств.
Заявляй на мене, йди в міліцію. Я кажу, ви знаєте, я не дільничий на вас заявляти. Моя мета – привести вас до покаяння і не робіть нікому більше ніякого зла.
Ну і окрема історія, куди ж без неї, як Паша Мерседес перетворився на Теслу. Митрополит з московським душком під час одного із судових засідань вирішив показати своє почуття гумору. Підняв ногу і покепкував з власного прізвиська.
Десь я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла.
Заразом натякнув, що йому не подобається носити електронний браслет. Можливо, він знав, що скоро гаджет знімуть, тому можна іронізувати показово на камери.
Ну,
А далі не менш зашкварно. Поговоримо про скромне життя паші автомобіля. Елітний автопарк, звісно, з мерседесів, двоповерховий маєток на Київщині, на ділянці у сором'язливих 40 соток, сирітська хатинка на столичному Печерську, понад 500 квадратів.
Ми стаємо співробітниками диявола, ми стаємо дітьми гріху, рабами гріху, прокляття смерті.
Агрофірма чомусь прописана на території майнового комплексу одіозного митрополита. Зрештою, мільйонні статки, що так старанно приховує від очей морських Петро і одночасно Павло Лебідь.
Подумайте про душу, потім будете мені ставити запитання.
Своє народне прізвисько Паша Мерседес отримав за палку любов до елітних німецьких авто. Найперший Мерседес, який у нього з'явився, S320. Також у митрополита був 500-й Гелік, два Мерседеси S500 та кросовер J450.
Це транспорт пересування. А що, священник повинен йти пішки, по-вашому?
Свої мерини Павло називав не розкішшю, а просто засобом пересування. Мовляв, що ж робити, коли болять суглоби і дошкуляє цукровий діабет.
Стара машина, вона сипалась, і одна людина хотіла продати. Я кажу: слухай, давай мені, продай цю машину.
Ще до вручення підозр Павло оформив автомобілі на підставних осіб, про всяк випадок. Також у гаражі митрополита помітили нетипового для нього японця – Лексус.
Ну погнали!
Ще один презент від багатих друзів митрополит отримав на ювілей – Mercedes-Benz GL 350 вартістю понад 100 тисяч доларів.
Мені подарили, я їжу.
І як же без козирних номерів з трьома нулями і четвіркою? Саме на цьому мерседесі митрополит засвітився, коли патрульні намагалися йому повідомити про порушення правил дорожнього руху.
Ваш водій порушив сьогодні. Нічого, слава Богу, поїхали.
За даними Єдиного державного реєстру нерухомого майна, на митрополита оформлено 7 об'єктів нерухомості, 2 будинки на Київщині та 2 земельні ділянки і ще один маєток у столиці.
У нас всех один и тот же жизненный путь, но он имеет очень много различных моментов.
Здавалося б, що у них усіх один і той самий життєвий шлях, але він має чимало різних моментів.
Також є хатина із землею в Хмельницькій області. Хоча Паша Мерседес уже майже чверть століття зареєстрований у квартирі в Дарницькому районі Києва.
Ми спали, а ворог сіяв свої пажитниці.
Маєток у Бориспільському районі митрополит описував як житло з нелюдськими умовами, без світла, тепла та зв'язку. Бідкався, що домашній арешт там не мед.
Невеличка хата і все роздав, все роздав.
Скромна хатина то насправді VIP-палац, два поверхи і майже 600 квадратів у селі Вороньків. Поряд немаленький гостьовий будинок, помешкання для охорони та альтанка. У 2018-му маєток було виставлено на продаж за 1 300 000 доларів.
Горе вам, бійтеся.
В оголошенні рекламували мармурову підлогу та меблі від італійських та англійських майстрів. Красиво жити не заборониш. Ось тільки ніхто на житло чомусь не спокусився.
Я її продавав, ніхто не купив.
Також Паші Мерседесу належить двоповерховий маєток з мансардою на Печерську. Там є турецька лазня, сауна, басейн і навіть окремий ліфт. Особливого шику додає і той факт, що з одного боку будинку ботанічний сад. А тепер уявіть вартість цих 10 соток в елітному районі столиці.
Козаки, візьміть, будь ласка, заберіть цих брехунів всесвітніх.
Елітні авто, дороге житло, дизайнерський одяг. Так, нескромний митрополит Павло навіть на службі в церкві хизується люксовими речами. Айфон останньої моделі, годинник майже 40 тисяч, шарфик Луї Віттон за 400 євро.
Пальто, коли мені потрібно, штани, я скуповувався раніше за кордоном, тому що у нас раніше нічого такого не було.
Звідки ж у скандального священника такі статки? Одне із джерел доходу – потужний агробізнес. У Воронькові є цілий майновий комплекс «Лаврська ферма», що офіційно зветься МПЛ Агро. Оця абревіатура МПЛ – це часом не митрополит Павло Лебідь.
В ці святі дні постараймося, дорогі брати та сестри, забути усілякого роду образи.
Так і де ж Паша Мерседес зараз? Релігієзнавці стверджують, що мав серйозні проблеми із здоров'ям та переніс операцію на серці.
Я так думаю, що він зараз вдома продовжує бути під домашнім арештом.
В будь-якому разі Павлу Лебідю загрожують 8 років за ґратами за розпалювання релігійної ворожнечі та виправдання агресії Ерефії.
Я пішов, я завжди хотів бути священником, завжди.